Так, все, з пальчиком все добре, я його обробила, все нормально. <laughs> Зняла вже пальчики свої. На чому з вами зупинились? На дідусі, да? Хто такий дідусь? Ось. Це просто дідусь, це Коліна мама, получається, подзвонила, каже, не хочеш трошечки додаткових грошей зробити? Ну що, в мене пенсія 2000, ну, 2 з копійками. Ось, хто не знає, я пенсіонер. Ось, та плюс трошечки з Ютуба, ну зараз зовсім мало з Ютуба, бо а що я мало знімаю, і тут же все залежить від того, скільки я відео знімаю. То, каже, не хочеш підзаробити, тут жіночка шукає для свого батька, ну, дівчинка, можна так сказати, для свого батька жінку, яка буде готувати їсти, бо в них була жінка, яка готувала, але виходить, що вона чи захворіла, чи їй важко стало, бо вона вже в возрасті була, чи щось таке, я не знаю, як там воно сталося. І виходить, а донька в Києві. Вона живе, працює в Києві, дідусь наотрез відмовляється їхати в Київ до доньки. Ось, бо він тут все життя прожив, ясне діло, що йому це не хочеться. Ось, тому вона шукала, хто б йому готував. Ну, я не знаю, я кажу, ну, давайте спробую, що. Додаткові гроші, вони, знаєте, ніколи не помішають. Та і мені, знаєте, розвлікуха, бо що ж, зараз Коля то є дома, то нема дома, я практично не готую. Ну так, коли я знаю, що він буде точно дома, то я щось готую. Ну, і ось так і згодилась, пішла, познайомилась. Якраз вона була тут, донька його. І ми познайомились, ну, якось так зійшли, що <laughs> начебто все нормально. Так, ну і що? І так і почала для дідуся готувати. Картошку закинула, гречка в мене вже промита, замочена. Це думаю, щоб не багато гречки було. Дідусь просив, щоб воно було таке не густе. Ляшечка ось тут, воно, бачите, така ляшечка тут вариться, щоб не густенький він був. Ну, думаю, зараз розвариться вона і буде. Трошки ще додам трошечки. І все, і хватить. Все. Забираю. Так, ну і що, і отак от і вийшло, що я перш, ну, пішла, познайомилась, отнесла якраз тоді, варила холодець, отнесла, кажу, це вам на пробу, може вам не сподобається, як я готую. Ну, знаєте, мало ли, що там які предпочтення у дедушки. О, це я його дедушкою називаю, хоча, по суті, він, може, трішки-трішки старше моєї мами. Моїй мамі вже 70. Ну, ось. Ну, я, як я ж говорю, так як я себе почуваю на 27, то для мене дідусь. Хоча, ні, ну я його по імені отчеству називаю.
Ось, а так, де моя ложниця? Що таке? Що я нічого в цій хаті знайти не можу, га? Хто мені об'яснить? Хто мені... А, ось ж вона. Це старенька. Зараз помию. О, то я його називаю дідусь. Він, в принципі, як ми що робимо? Та жіночка, що була до мене, вона приходила до нього, готувала. Ось. А я не хочу десь у когось, знаєте, бо у мене під рукою все. Наприклад, там, ну, не вистачає, наприклад, яєчка, да, якогось. Я собі в холодильник залізла і взяла. Там, чи він багатенько дав м'яса, заказав там, наприклад, там супчик зварить на м'ясці, і там, може, щось, якусь кашу. Ну, то я, якщо багато м'яса, то я ще й подливку зроблю, понімаєте? А для подливки що? Там то те, пішла на город, там чи петрушки зарвала, чи ще щось. Ну таке, знаєте, мелочі. Опять же, ці приправки всякі там, то до супу, то до що, до чогось. Ось. Не мівіни, а приправки до супу. Тут, ну, як вам показати, ось бачите? Ось. О. Тут нема оцей мівіни, нічого такого нема. Тут іменно зелень сушена, морковка, травички, муравички всякі такі. Ну, я люблю таке додавати. Трошки оцю, кажу, мені вже їсти самой хочеться. Ще не снідали. Трошки зіри ось меленої додам, понімаєте? Чи розумієте? <laughs> Понімаєте? Це наша козирна, мабуть, понімаєте. Так, супчик поки хай закипає. Мені срочно треба, я вже запізнююсь. Я як ото відео знімаю, знаєте, я так стараюсь, щоб воно все було <laughs> якось чи красиво, чи що, я не знаю. І виходить, що я <clears throat> нервую. Фіг його знаєте, як воно називати. Мабуть, нервую. Тоже мені. Ох і Олька, треба почаще знімати відео, бо виходить то, що виходить. Мені зараз треба начистити швидко цибулі, для того, щоб дідусю поставити бистренько варити в мультиварці чи в скороварці цю картоплю. Йому дуже сподобалось, як ото в духовці, то тільки в мультиварці. Робила йому в той раз. Йому так сподобалось, він каже, хочу того. <laughs> У тої ще картошки, якої ти приносила. Я кажу, ну давайте, ради Бога. Це ж не проблема. О, все вдома є, тільки бистренько зараз начищу. Ну і що, і з донькою домовились, за ціну ще толком не балакали. Ну, як? Як вам сказати, не балакали? Примерно. <laughs> Ось, зараз місяць закінчиться, я їй фотоотчет, вернее, відеоотчет посилаю, що я дідусю готую. Зараз є така можливість, щоб знімати, показувати, щоб вона бачила, що я готую, і як воно, і що воно.
Що дідуська в мене не голодний сидить, що все нормально. Скільки хто спрашує, скільки платять, не знаю ще поки. Поки ми ще не определились. Як там, що там. Так домовились, що давайте я буду готувати. Ось, вона не просила фотоотчет, нічого вона не просила. Ось, але ж я так вирішила, думаю, ну знаєте, краще хай людина знає, що я готую, що дідусь тут не голодний, наприклад, і все остальне. Бо дідусь каже, я буду сам платити. Дочка кричить, що ні, я буду платити, давайте домовимось так, що типа, я говорю, добре. Хай дідусь лучше свою пенсію потратить на щось там своє, що йому треба. Ось. А там вони з донькою, думаю, розберуться, хто, що і як. От. Жінка в нього що? Ну, померла, понятно, да? І він залишився одненький, а уїжджати зовсім не хоче, в Київ переїжджати не хоче. Ну, понятно, все життя тут прожив. Як зараз взяти все і все покидати? Так, цибульку ріжу крупненько, ось так. Угу. Це буде у нас, я ж кажу, картопелька така, як ото в духовці, типа по-міністерськи, ну я ж говорю, її в різних варіаціях готую. Тому і всім подобається, всім подобається. Здравствуйте, куди це ви тікаєте від мене? Це вже приготувала, я ж кажу, що один раз йому приготувала в мультиварці. І Коля теж спробував, каже, слухай, так класно, я вже і вдома таку в мультиварці готувала. Коли маленьку порцію треба і не хочеш запускати ту <clears throat> духовку, у мене ж духовка така електро, вона багато тягне. І в духовці воно десь, ну я не знаю даже скільки, воно около часу там ото жариться. Да, скоринка класна виходить, все. Але ж, це все час. Так, у мене вже тут ляшечки замариновані були з вечора. Я сюди висипаю цибульку. Як завжди, висипаю і туди, і сюди, і везде. Так, мабуть, мало, мало буде цибульки. Зараз подивлюсь. Чи нормально? Я ж не багацько роблю. Так, цибулька. Цибулька, цибулька. І тепер сюди картопельку, картопельку. Де мій режик, режик, ножик. Так, і крупненько сюди так от роблю картопельку, щоб вона не зовсім розварилася, така була. Ну, бачите, да, як? Такими шматочками добрими роблю її. Ось.
І в обичний рецепт, ну, коли я роблю в духовці, в принципі, морква не йде. Але в мультиварці я коли зробила, то я з морквою зробила. Дуже-дуже теж смачно вийшло. То я моркву теж додам зараз сюди. Потім все поставила на режим не тушкування, а смаження. І все, і класно. Зараз все перемішаю, вам все покажу, як я це робила. Оп, і воно втушується, так смачно виходить, все класно. Так, що це я так погано почистила? Картопля в цьому році, звісно, що та, що продається, не знаю, це дідуся своя картопля, чи це він покупав. Но як чистила, звісно, да. Багато картоплі, що порчена. І треба дивитися, і буває таке, що вона не зверху порчена, а якось знизу, внутрі, вірніше. Ясно. Щось я нервую, дівчатка. Чого? Давненько не знімалась, да? Нервую, щоб щось не так не ляпнуть, що щось так не зробити. Якось себе так почуваю. Так, картоплю нарізала. Зараз швиденько моркву сюди наріжу. Ось так. Головне собі не відпілять опять палець. Ну, це ж кажу, камера вмикнулась чи вімкнулась, і Оля почала бока пороть. Що ще вам розказати, дівчатка? За курочок спрашиваю. Я вже відповідала на ці питання. Нові питання ви якісь не задаєте. Ось. Чомусь. Мабуть, не така я цікава. Дивлюсь другим блогерам, ви якісь питання задаєте. Я блогерів дивлюсь. Хтось спрашував, що я зараз зовсім нікого не дивлюсь. Я дивлюсь, але буває таке, що я включаю на фоні, знаєте. Ну, наприклад, Віку Гічанку я дивлюсь практично постійно. Але ж буває, що я просто не пишу, бо десь вона там розказує, ну, виходить, да? Ось. А я тут, наприклад, на кухні перлуюсь там, чи прибираюсь, чи ще щось, чи може сижу, просто там дивлюсь. То. Таке буває, що ну, не пишу я. Я і раніше не дуже любила писати, якщо чесно, коменти. Хоча знаю, що це продвіження і все остальне, що можна було б. Але буває, нема часу, чи руки грязні, знаєте, що ж сидиш, все одно ти не можеш собі, можна так сказати, дозволити просто сидіти і втикати. Це дуже-дуже раненько, коли п'ю каву, то тоді да. А так, коли дивлюсь когось, то я зазвичай щось роблю. Щось роблю, там чи чищу, чи щось прибираю, чи ще щось. Так, сюди треба додати часничку сухенького, бо не сухенький, ні, це не часник, це кунжут. Я і моє зрение.
Ось візір чесничку сушеного добавимо, бо такий чесничок буде не дуже, щоб дуже. Лавровий листик сюди. Так, раз. І два. Надо же відкрити новий лавровий листик. І духмяного перчика. Де мій духмяний перчик? Хто мені може розповісти? Ось все, духмяний перчик треба насипати, бо коробочка є, а перчик закончився. І так класно з цими коробочками. І ось у мене позаканчувалось для овочів, хмелі сунелі вже закончилось, треба все це насипати. Ой, так, духмяний перчик. Зараз я все зроблю. Оп. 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 Оп, оп. Так, сюди кину. Раз, два, три. Достатньо буде. І сюди дві. Тоже маленькі ще. Маленькі, давай, маленькі. Три. Духмяний перчик класний. Мені подобається його додавати. Везде, як кажуть. Так, сюди немножко еще добавим орегано. Вот так вот. Щоб вона ароматненька була. І перчик в мене солодкий, да? Це ж солодкий, правильно? Паприка, да. Кусочками сюди ще трошечки папрички. <clears throat> Вот так от. І тепер перчику. Перчику трошечки. Так. Трішки солі. Трішки солі. Отак. Все робимо, як в цей. Так, це не той сирочок. Це не той. Ось оцей сирочок. Оцей сирочок візьму плавлений і оцей візьму плавлений. Все як в духовку робимо, тільки в цій штуці. Добавляємо трошечки майонезу, щоб воно ж типа як в юшечці тушилося. Там теж тільки зверху додаєш майонез. А тут я беру і все перемішую просто. Так. Так. Потім зараз м'яско я зверху покладу. Зараз так смощу. Добре. Потім м'яско зверху. Одну можна знизу, одну зверху, хай воно, щоб воно так було. Так. Угу.
Так, пробуємо все чудо-юдо на сіль. Мені маловасто. Мені маловасто, мені трошки додати солі треба. Угу. Чуточку так додам солі. І все, і треба швидко натерти сирки. Я поки з вами тут балакаю, я зараз запізнюсь. До 12 мені треба все це вже зварити і вже віднести. Мабуть, сьогодні Коля мене відвезе на машині. Буду сьогодні як крута. Бо багато нести. Я ж ще дідушки вчора ж варила холодець, то дідушку ще холодцем пригощу. То і холодець, і суп, і картопля, і вінегрет. О, оце він буде пирувати у мене сьогодні. В прошлый раз тільки плов він заказав. У нього там залишалось, що йому перед цим готувала, щось залишалось. Каже, хочу тільки плов. А на наступний, каже, раз, на воскресенье чи на недільку, вже неси все. Ну, так і буде. Так, де моя терточка, терточка? І поїхали намочить терточку. Так, будемо натирати сир. Вот так. Угу. Що там, кицюнь?
Їсти хочу.
Їсти? Ну, давай я дедушке вже поставлю і буду нас кормить, хорошо?
11:33.
11:33?
Да.
Блін, я вже опаздую. Все, ну у мене зараз поставить на скільки там тушкування? Ой, не тушкування це.
Не знаю, ну що ти запізнюєшся. А що ти там робиш?
Запізнююсь, бо я сьогодні і...
Ти ж вроді все вчора підготувала.
Ну, то ж так, а полялякать на камеру.
Ну так полялякать, а підготоване ж все.
<laughs> Да, ну як...
Полялякать можна ж потом.
Я смущаюсь. Бо я як довгенько не цей, не писала з кухні, то я смущаюсь, щось не так зробити, чи ще щось.
Та забій.
Забій, каже. <laughs> Забій.
Так.
Все. Все. Хорошо, що є ця мультиварка чи скороварка, воно зараз шмак-шмак і без. Ну я зараз, мабуть, позвоню, скажу, що я затримуюсь, чи що.
Всім привіт.
Коля, всім привіт, прибіжав. Поставиш тоді? Я буду трошки ускорятися, дівчата. Трошки буду ускорятися, бо щось я по натрі запізнюсь. Так, оце і воно виходить оце так, бачите? Потім воно протушиться, верніше, на режимі цього смаження. То класно буде, коротше. Я вам потім, якщо не буду встигати, покажу. Так, буду встигати. На режим смаження, будь ласка. Добре? Так, а мені треба ще зробити йому бистренько цю. Як воно називається?
Вінігрет. Вінігрет, дівчатка. Так, у мене є заморожений перчик, я ще перчику замороженого вам сюди додам, лідусечки.
Таке смаження.
Що?
Що таке смаження?
Запікання. Запікання. Скільки там пише?
Час.
Час? Час це багато. Менше можна поставити? Чи ні?
Час. Нет, не работает. Може тушить, а жарить є.
Жарить ні, не годиться.
Тушить.
Ай, буде трошки друге. Ну, став тушить, давай, тушить. Тушить скільки?
Час. Тоже час.
Та ёшкин кот, це треба мультиварку ставити. Так, ну що, тогда вимкнула, бігом-бігом заканчивать надо було, то уже показую по суті, що є. Вінігрет. Картопелька оця така класна получилась, бачите, ось так шляшечкою. І супчик у нас такий у нас вийшов добрий. Добрий, придобрий на ляшечки. Ну і, звісно, холодець той, що вчора варила. Ось. Класний він, класний такий. Суперовський. Просто так трошечки жир погано сняла, а взагалі дуже-дуже смачненький. Може, мама приїхала, то попробувала, каже, дуже вкусний холодець. І Коля вже їв, то я вже не знімала нічого, бо тороплюсь. Зараз все це заворачую. І сьогодні мене як королеву на машині відвезуть. Так що так, до дідуся. Все. А потім мама приїхала, Коля воно дрова вже рубає, воно там ходить. А будемо з мамою переносити. <laughs> Ох, і нелегка сільське життя, да? Нелегке сільське життя.
Та да. Трошки руки відвалюються.
Вспоминається цей стишок зі школьної програми. Отец, слышишь, рубит, а я отвожу. Мама приїхала, то ми фух, забиваємо там дровничок, там дровничок. А киця все рубає. Оце капець, оце такий у киці вихідний. <laughs>
Да, замечательный просто.
Замечательный вихідний.
Короче, ти казала, да, дрова прийшли трошки от, крупненькі, ніж нам потрібно.
Величенький, да.
Ніж нам може увійти в наш маленький камін. То деякі я от, рубаю напополам, а то й на три часті дорубую.
Це я не знаю, ти таке, мабуть, не переробиш.
Ось. Ні, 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 таке не перерублю.
Зараз.
І не залізе воно нам. Ну, коротше, поняли, да?
Оставлю немножко.
Ну, я думаю, це, бачите, схватилось я трошки до цього порубав. Ну, там буквально тачки три.
Та ми не думали, що зробимо цю кучу.
Ми навіть не думали, да. А це так якось зайшлися. Працюємо, працюємо.
Хорошо, мама приїхала. Я вожу, мама розкладає.
Да, получається три людини якраз те, що треба.
Ну, конечно, заморені буде. Пару штучок.
Ну, да. Ну, реально. Зараз закінчимо і будемо відпочивати.
Так, будемо ще маму отвеземо. І вивеземо мусор, бо мусора накопилося.
Ну, так це ж вже відпочивати називається. Це ж називається вже відпочивати.
А.
О, все. Опять треба рубати.